В ефірі «Новини на часі». Вітаю вас. Сьогодні у випуску розкажу про таке. Один поранений та понівечені приватні будинки. Наші журналісти побували на місці прильоту. Про наслідки ворожої атаки по Запоріжжю розкажемо у випуску.
Дах пошкоджений, ну, і з цієї сторони дах пошкоджений, і трошки з тієї. Ну, і там тріщина пішла, і в хаті ну, обвалилося.
Вже зі світлом. Попри постійні ворожі обстріли, енергетики відновлюють мережі в прифронтових населених пунктах. Яка ситуація з енергозабезпеченням області? Дивіться далі.
Обладнання пошкоджується різне, дуже сильно страждають повітряні лінії електропередачі від уламків, від БПЛА.
Україна відзначає День Соборності. У Запоріжжі співали гімн та вшановували пам'ять загиблих воїнів. Долучилися й активісти з тимчасово окупованих територій. 47-річного чоловіка поранено, зруйновано приватний будинок та пошкоджено прилеглі. Надвечір 21 січня ворог скерував на Запоріжжя ударні безпілотники. Ще один дрон влучив у стоянку біля гіпермаркету. Будівля частково пошкоджена внаслідок пожежі. Більше розкажуть наші журналісти.
Близько 9:30 вечора ворог атакував безпілотником приватний сектор міста. Пошкоджень і руйнацій зазнали житлові будинки. Тетяна розповідає, в цей час була вдома і просто дивилася телевізор.
Тут вспышка, і почало з люстри сипатися, і я підскочила. Чоловік забіг, що таке, що таке. Я кажу, я не пойму, вікна, кажу, летять. І, ну, слава Богу, у нас задержали штори їх. Потім ми повибігали ж на двір, у нас заклинило двері. От, я вилізла через оце вікно. Вибігли на двір, от, і дивимося, тут от ця хата вже розбита, та взагалі теж розбита хата.
В помешканні Тетяни постраждав дах і повилітали віконні рами.
Вікон 5 пошкоджено, 3 взагалі рами повилітали, одне вікно заблоковано, не відкривається ні туди, ні сюди. І це теж, ну, не робоче, теж його Так сказати, закріпили на швайку. Дах пошкоджений, ну, і з цієї сторони дах пошкоджений, і трошки з тієї. Ну, і там тріщина пішла, і в хаті ну, обвалилося.
Вибуховою хвилею зачепило і будинок пані Лариси. На другому поверсі та горищі побиті всі шибки. Жінка бідкається, доведеться замінити 13 вікон.
Страшний був вибух. Ну, було чути, що це десь дуже близько, бо дом підскочив, просто підскочив. І таке полум'я було. Я подумала, на фоні даху своїх сусідів, я вирішила, що це мені попало в дах. Я подумала, що це горить мій дах. Я побігла на чердак і дивлюсь, там вроді, ну, ціле, слава Богу. Я була на першому поверсі, у мене другий поверх зараз не отаплюється, так що я мешкала на першому поверсі, і у мене доволі тепло було. Перший поверх не пошкоджений, там тільки одне вікно трошки пошкоджене і все.
Через ворожу атаку в розпачі і Анжела. Дівчина розповідає, постраждав будинок її батьків. Стіна відійшла, дах в помешканні з'їхав, всередині все попадало, осипалася штукатурка.
Тут мешкають мої батьки, мама з татом. Ми мешкаємо сім'єю трохи далі. Мама так мені спокійно позвонила, питає, бо ми ж завжди все чуємо, ну якось близенько. Каже, ну що ви там? Я кажу, та нічого, кажу, ну сидимо. Вона каже, а у нас вже все. І все, і отак от ми про це дізналися.
Всі служби одразу взялися ліквідовувати наслідки удару. Зокрема, працівники Запоріжремсервісу закривають вибиті вікна ОСБ-плитами. А працівники аварійно-рятувальної служби закривають плівкою пошкоджені та зруйновані дахи будинків. Усе задля того, аби захистити їх від потрапляння снігу та дощу, хоча б тимчасово.
Зараз виконуємо роботу з відновлення дахів, фронтонів, будинків, в першу чергу там, де живуть люди. В першу чергу намагаємося тимчасово плівкою укріпити дахи і накрити їх, бо зараз непогода, звісно, не хочеться, щоб дахи протікали у людей. Це першочергове завдання наразі.
Людям надають допомогу і представники гуманітарної місії «Проліска». Також працює намет міської влади. Тих, чиї оселі постраждали, консультують щодо отримання допомоги. Загалом в результаті ворожої атаки пошкоджено понад 40 приватних будинків. Зокрема, побиті вікна, понівечені двері, дахи і господарчі будівлі та паркани, потрощені гаражі і автівки.
12 будинків з покрівлями, з яких 8 ми вже бачимо на 100% відновлення покрівель. Це заміна, повна заміна разом з стропильною частиною, шифером і всім остальним. На даний час відповідні служби працюють, аварійна служба Запоріжремсервіса продовжує закривати вікна. Те, що вчора не дозакрили або вже сьогодні зранку люди приїхали і побачили Порушення своїх будинків.
В зв'язку з аварійністю внутрішніх газових мереж в двох будинках відключено газ. Окрім цього, через обрив дротів в оселях людей немає електрики. Також ударний ворожий безпілотник влучив у стоянку біля гіпермаркету. Будівля частково пошкоджена. Рятувальники ліквідували займання. Зранку 22 січня торговельний центр запрацював в звичному режимі. На щастя, тут ніхто з людей не постраждав. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Загалом протягом доби ворог завдав понад 700 ударів. Авіабомбами били по Розумівці, Юліївці, Воздвижівці та Верхній Терсі. Також атакували FPV-дронами Запоріжжя, Кушугум та Новомиколаївку. Не вщухали удари і вздовж лінії розмежування.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 726 ударів по 30 населених пунктах Запорізької області, 310 артударів по Степногірську, Приморському, Степовому та ще по 14 населених пунктах області. Надійшло 56 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автівок.
Не вщухають бої і на Запорізькому напрямку. На Гуляйпільщині сили оборони відбили 36 атак росіян у районах Гуляйполя, Солодкого та у бік Добропілля, Зеленого, Прилук, Варварівки, Святопетрівки. На Оріхівському напрямку боєзіткнень не зафіксовано. Також над Гуляйполем захисники підрозділу 225-го ОШБ збили новий розвідник росіян. Це безпілотник літакового типу «Князь Вєщий Олег». Їх ворог використовує для спостереження за роботою ударних дронів. Він може долати дистанцію до півсотні кілометрів, а максимальна його швидкість, ймовірно, сягає 130 кілометрів за годину. Знищення таких розвідників зменшує можливість ворога у наведенні та коригуванні атак на прифронтових напрямках. Понад 4 тисячі абонентів в області, які від учора залишались без світла, нарешті заживили. Після атак ворога на об'єкти енергетики 21 січня в 9 населених пунктах регіону виникли проблеми. Енергетики майже добу не могли розпочати ремонт, бо не дозволяла безпекова ситуація. Наразі без світла залишається лише Мар'їнка, але там теж вже працюють. Втім, через постійні обстріли ситуація з енергопостачанням на прифронтових територіях залишається складною, кажуть в Запоріжжяобленерго.
Наразі в нас по бойових діях близько 11 тисяч знеструмлених споживачів. Це, на жаль, майже незмінна цифра вже тривалий час. Це споживачі у наближених до лінії фронту територіях, громадах. Там, на жаль, проводити аварійно-відновлювальні роботи неможливо.
Також у Запоріжжі правоохоронці викрили керівника одного з критично важливих підприємств, який вимагав гроші за бронь. За даними слідства, 42-річний директор влаштовував побори з чоловіків, які хотіли мати економічне бронювання в реєстрі «Оберіг» на рік. Ба більше, обіцяв, що відстрочка збережеться навіть у разі підстав для її скасування. Тим, хто відмовлявся, погрожував анулювати бронь та повідомити дані про них до ТЦК. Під час передачі хабаря підприємця затримали із сумою 21 тисяча гривень. Після обшуків у квартирі, на роботі та в авто знайшли й інші докази схеми. Директору повідомили про підозру. Нині він під вартою з можливістю внесення застави. За шантажування працівників йому загрожує до 7 років ув'язнення. Росіяни не припиняють терор наших міст. Сьогодні вдень балістикою вдарили в житловий будинок у Кривому Розі. Шахедом поцілили в багатоповерхівку в Дніпрі. А зранку дрон впав у Чернігові. Детальніше дивіться далі.
Росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу. Майже 10 годин у місті триває повітряна тривога. Попередньо п'ятеро людей поранено, серед них і дитина. В одному з районів пошкоджені три двоповерхівки та з десяток будинків приватного сектору.
Півторарічний хлопчик у стані середньої важкості. Він під наглядом лікарів, як і потерпілі 55-річний чоловік та жінка 58 років. Ще дві місцеві оговтуватися будуть вдома. Інформація уточнюється.
Після удару по Кривому Рогу окупанти атакували і Дніпро. Вдень росіяни скерували безпілотник на багатоповерхівку. Ввечері 21 січня росіяни вдарили дроном по школі у Сновську на Чернігівщині, а вже зранку прямо між житловими будинками вибухнув інший.
Учора просто серед дня герань вдарила по будівлі позашкільного навчального закладу в Сновську. Руйнування значні. На місці влучання працювали вогнеборці. Усього протягом минулої доби було 35 ударів, 52 вибухи.
Також росіяни атакували Харківщину кабом, двома БПЛА типу «Герань-2» та FPV-дроном. Через обстріли Куп'янського району постраждала літня жінка. Пошкоджені і житлові будинки. Атакували і Золочівську громаду дронами. Постраждав приватний будинок та господарчі споруди.
Ще один дрон влучив у п'ятиповерхівку, пошкоджено одну з квартир. В селі Губарівка руйнувань зазнало приватне домоволодіння. Внаслідок ударів ворога по Ізюмському району пошкоджено дорогу.
22 січня Україна відзначає День Соборності. З нагоди державного свята запоріжці несуть квіти до дерева пам'яті в парк металургів. В урочистому заході взяли участь, зокрема, представники влади, військові, а також байдівці та силові служби. Вшанували хвилиною мовчання загиблих захисників і поклали квіти до меморіалу.
День Соборності України щороку відзначають у річницю проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки у 1919 році. Подія відбулася на Софійській площі у Києві, де було проголошено воз'єднання всіх українських земель, які століттями перебували під владою різних держав. Цей акт засвідчив прагнення українців жити в єдиній, незалежній та соборній державі. Активісти руху «Жовта стрічка» з тимчасово окупованих територій долучилися до символічної акції на підтримку єдності країни. Жителі окупованих міст фотографували окремі літери алфавіту так, щоб у підсумку всі знімки склали фразу «З Днем Соборності». До акції приєдналися українці з Бердянська, Донецька, Сімферополя, Луганська та Горлівки. Кожну літеру знімали окремо, дотримуючись заходів безпеки. Окрім фото привітань, активісти зафільмували й написи, що для них значить цей день.
Життя в окупації – це щоденний спротив. І сьогодні ми говоримо всій країні, що ми поруч. Активісти «Жовта стрічка» доводять, що тимчасово окуповані території є невід'ємною частиною України.
У першій частині випуску говорили, зокрема, про наслідки ворожих атак по Запоріжжю та проблеми з електропостачанням в області. Далі дивіться про таке. Національний гімн з усіх куточків держави. Україна відзначає День Соборності. Запоріжці долучилися до свята єдності як в обласному центрі, так і на тимчасово окупованих територіях.
День Соборності – це об'єднання українців. Там, де є українці, там є наша соборність, наша віра, наша правда, наша воля.
Плакати воєнного часу у Запорізькій бібліотеці запрацювала тематична виставка «Експонати – родзинки попередніх експозицій». Чим особливі саме ці роботи у матеріалі наших журналістів.
Ми вирішили, що саме в День Соборності ми би хотіли показати їх місту з нашими якимись думками, рефлексіями.
Навіть маючи борги за комуналку, можна оформити субсидію, але сума несплаченого не повинна перевищувати 680 гривень і лише за один вид послуг. Його просто можна вилучити зі списку, на який нараховується субсидія. В Запорізькій області цьогорік майже 30 тисяч родин отримують субсидії на опалення. Середній розмір допомоги становить 1600 гривень. Не призначать її тим, в кого були коштовні покупки або ж дві квартири, але є винятки.
Не враховується, наприклад, зараз дуже актуальна сума придбання генераторів. Так що, якщо ви придбали генератори на суму понад 150 тисяч гривень, право на субсидію вашої родини буде. Ну, не враховуються житлові приміщення, які знаходяться на непідконтрольній території або зруйновані. Житлова субсидія не призначиться, якщо ви є внутрішньо переміщеною особою і отримуєте субсидію на оплату оренди житла. Тобто звичайну житлову субсидію ви не отримаєте.
Щоб отримати субсидію, слід заповнити заяву та декларацію про доходи і витрати. Подати їх можна безпосередньо у сервісних центрах пенсійного фонду та онлайн через портал ПФУ або застосунок «Дія». Зазвичай субсидію призначають у травні, а на початку жовтня здійснюють автоматичний перерахунок. Є й особливості нарахування субсидій для прифронтових зон.
В Запорізькій області, так як ми в зоні можливих бойових активних дій, ви звертаєтесь у січні, і відповідно, наприклад, ви звертаєтесь за житловою субсидією у січні 26-го року. Але ви знаєте, що у вас не було можливості звернутися з жовтня, і відповідно до нашого положення, пункту 76, ми можемо повернутися на початок опалювального сезону. Це переваги не для всіх областей, але для наших прифронтових, в тому числі і Запоріжжя, також це є.
Липи та яблуні у парку авіаторів, що у Шевченківському районі, стали охайнішими. На деревах обрізали сухі гілки, сформували красиву крону. Це зменшить кількість шкідників та хвороб, а також дозволить рослинам рівномірно отримувати світло, що стимулює ріст. Виконують ці роботи саме взимку, бо за низької температури зріз швидше заживає. Дерев у цьому парку понад 6 сотень. Їхній вік від 20 до 60 років. Але всі вони в доброму стані, бо за ними постійно доглядають фахівці Зеленбуду. Якщо на дереві багато сухих гілок, то на обрізку одного може знадобитися півдня. Після парку авіаторів такі роботи виконають у сквері Бочарова та на вулицях Шевченківського району.
Щоб красиво було, гарно. Дуже подобається. Гарна праця і дуже добре працювати.
Зараз немає сокодвиження.
Зараз немає великого руху. Зараз сприятлива погода, аби після обрізки загоювалися рани. У рослин же теж є клітки, і вони оновлюються. Загоює рани саме дерево. Тому нині сприятливий період для обрізки.
Замерзла річка, рибалки вийшли на кригу. В нашому місті лід на Дніпрі явище нечасте, тож шанувальники зимової риболовлі поспішають зловити момент. Натомість це непокоїть рятувальників, адже торік в Україні 140 людей загинули під кригою. У Запоріжжі за період морозів таких випадків, на щастя, не було. Але трапитись може різне, тож рятувальники показали, як правильно діяти, якщо ви провалились під лід. Увесь алгоритм дивіться в нашому сюжеті.
Покататися. Рятуйте, допоможіть!
130 людей в Україні вдалося торік дістати з крижаної води та врятувати. Але майже 1,5 сотні потонули, з них 11 – діти.
Допоможіть!
Увага! Зараз я вам кину кінець Олександру.
Ловіть!
Я не можу взяти, у мене руки змерзли.
Зараз, зараз витягнемо вас. Увага! Тягніть постраждалого!
За період морозів, які нині тривають по всій Україні, вже семеро людей поплатились життям за необачність на замерзлих водоймах. В Запоріжжі, на щастя, таких випадків не було. В групі ризику передусім шанувальники зимової риболовлі. Цього чоловіка вдалося врятувати.
Я дуже змерз, хлопці, холодно.
Цей чоловік – співробітник ДСНС. І вся рятувальна операція – частина навчання. Рятувальники вирішили показати людям, як правильно вибиратись з крижаної води.
Людина може протриматись близько 30 години в воді. Так, щоб вона змогла собі самостійно допомогти, це, мабуть, перші 5 хвилин. Насправді вибратись з-під льоду дуже важко, тому що дуже швидко настає гіпотермія в людини. Тому перше це в першу хвилину у вас буде дуже сильне серцебиття, підвищення тиску, тому раджу заспокоїтись, не занурювати голову під воду.
Неподалік від місця проведення навчань зупинився і цей рибалка. Каже, ходити по кризі не боїться, адже знає правила поводження. Запевняє, за понад 6 десятків років зимової риболовлі жодних інцидентів з ним не траплялось.
Лед, ну толстый лед. Ну, вот я уже рыбачу, ну, лет 60. Так что лед я так вижу. Ну, вот это такой лед. Видите, я его не пробью даже.
Не боїться ходити по кризі і пані Олена з сім'єю. Каже, щоразу, як випадає сніг, катаються тут на санчатах з донькою. Переконана, головне – дотримуватись правил безпеки, тоді і прогулянка в радість.
Ой, нельзя, когда он очень тонкий.
Не можна, коли лід дуже тонкий. Ну, ось трохи наступили, і якщо є водичка, то ми туди не йдемо. Ми дуже обережні. Це зараз такі морози вже другий тиждень, що можна покататись. Коли сніг тільки випав, тут було багато дітей, а зараз мороз і навчання почалось. Ми сьогодні онлайн. Трохи вирішили прогуляти.
А ще, каже, не ризикують, знають, якої товщини повинен бути лід, аби не провалитись під воду.
Ні, не хвилюємося. Льод дуже міцний, дуже міцний. 20 сантиметрів. У нас папа знає.
Перевірили товщину криги і рятувальники.
18 сантиметрів.
По-перше, що необхідно пам'ятати? Необхідно пам'ятати, що виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина досягає не менше 7 сантиметрів. Водночас, для того, щоб здійснюватись катання на льоду, лід має бути завтовшки не менше, ніж 25 сантиметрів.
А в разі, якщо ви таки провалились під кригу, рятувальники рекомендують насамперед подивитись, чи є люди навколо, щоб попросити про допомогу. А якщо немає, то варто діяти отак.
Не намагайтеся зразу карабкатись ще й передом.
Тобто зразу не панікуйте, оцініть ситуацію і намагайтесь вилазити з-під криги задом. Тобто таким чином ви створюєте себе більшу опору. Як це працює? Або допомагайте собі ногами, або виходите на руки.
Але найкращі заходи безпеки, кажуть рятувальники, не виходити на кригу чи принаймні не заходити далеко, бо біля берега лід міцніший. А якщо вже трапився нещасний випадок, то спробуйте не панікувати та скористатись порадами від рятувальників. Надія Пилипенко, Елізавета Колєснікова, телеканал МТМ.
Запоріжжя заспівало в унісон. У День Соборності України державний гімн пролунав у трьох різних куточках міста. До символічної акції долучилися артисти міських театрів і філармонії. Як це було? Далі у нашому сюжеті.
Так звучало Запоріжжя 22 січня. У День Соборності державний гімн одночасно виконали в трьох культурних просторах міста. Артисти театру імені Магара, молоді та обласної філармонії заспівали в унісон, аби нагадати – соборність – це не лише дата, а відчуття спільності.
Це дуже символічна і важлива акція, яка нагадує нам, що одного разу Україна зуміла об'єднатися в надзвичайно складних умовах. Це сталося 107 років тому. І відтоді ми весь час боролися за те, щоб бути цілісною, єдиною державою, єдиною країною.
Слова гімну з'явилися ще у 19 столітті. Вірш Павла Чубинського швидко став піснею, яку виконували як символ свободи. Його забороняли, переписували, але не змогли знищити. І нині ці рядки знову звучать особливо гостро. Тож для багатьох 22 січня не лише про історію, а й про теперішню боротьбу за право залишатися єдиною країною.
День Соборності – це об'єднання українців. Там, де є українці, там є наша соборність, наша віра, наша правда, наша воля. І наш гімн – це те, що йде від серця до Бога, я так вважаю, де кажуть про те, що ми ніколи, ніколи не будемо рабами, тому що ми існуємо через віру, віру у свою незалежність, віру у свою націю, віру в Бога.
Для мене це символ єднання, символ того, що перемогти будь-які складнощі, труднощі в будь-якій війні ми зможемо тільки разом, тільки об'єднавшись. Всі цінності, всі українські коріння, всі з'єднуються в єдиний стовбур, і який стає непохитним. Гімн, він підсилює це відчуття за будь-яких умов.
У різних частинах міста, але з одним змістом. Цього дня Запоріжжя говорило мовою гімну про свободу, єдність і віру в Україну.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Нову скульптуру встановили на Хортиці до Дня Соборності України. Це козак-бандурист, що сидить на скелі острова. Її створив запорізький скульптор Владлен Дубінін, відомий як автор пам'ятника Нестора Махна у Гуляйполі. А макет Мамая виставили в майстерні вже після смерті майстра. Та цьогорік колеги митця, а саме Людмила Єлецька, Олександр Шкаліков і Павло Жуков, втілили задум скульптора. Козак-бандурист органічно вписався в ландшафт Хортиці, поєднавши природну красу острова з культурною спадщиною козацтва. Відвідувачі можуть не лише милуватися скульптурою, а й взяти участь в інтерактивному квесті, який розкриває глибинні сенси української історії та культури. Різні за стилістикою і художнім мисленням, але єдині у своїх поглядах на військові злочини РФ. До Дня Соборності України спілка дослідників сучасного мистецтва презентувала збірну міні-виставку плакатів воєнного часу. Серед багатьох робіт, що експонувались у Запоріжжі з початку Великої війни, організатори відібрали 9 найбільш яскравих і близьких, на їхній погляд, до теми соборності, ідентичності українців та їхнього опору країні-агресору.
Ми вирішили, що саме в День Соборності ми би хотіли показати їх місту З нашими якимись думками, рефлексіями. Ми зробили підписи з цими думками до плакатів і невеличким описом саме про авторів цих плакатів. Це скоріш роздуми, наші роздуми з приводу цих плакатів, як вони нам відгукнулися.
Вони є компактною творчістю, вони доволі пояснювальні, легкі до сприйняття. Я побачила тут нашого запорізького автора. Це картина «Переходь на українську». Для мене це відгукується, тому що з 22-го року я сама перейшла на українську і раджу всім, тому що знаю, що деякі люди в Запоріжжі ще до цього не прийшли.
Загалом у рамках виставкового проєкту «Плакати воєнного часу» відбулось вже 33 персональні виставки. Художники з різних куточків України представили власні образи і сенси про Запоріжжя й Україну, але об'єднані єдиною метою – графічною мовою розповісти світові про те, що Україна єдина, Україна жива, Україна бореться, зауважують як організатори, так і відвідувачі виставки.
Це дуже велика історія боротьби України, самої як ідентичності українця. І ось на цих плакатах там дуже багато таких речей, які тісно пов'язані з українською соборністю, саме тим, що тут йдеться мова про саму ідентичність українця.
Більше новин шукайте в нашому Telegram-каналі. Свою інформацію пропонуйте через Telegram-чат-бот. Ми ж з вами побачимось в наступних випусках. Гарного вам вечора.